Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч сто сорок осіб особового складу. За добу ліквідовано одна тисяча п'ятдесят росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч чотириста двадцять одна штука, ще чотири за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили шістнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири одиниці, вісім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири штуки за минулі двадцять чотири години тридцять дев'ять одиниць. ер ес зе ве знищено одна тисяча сто тридцять вісім штук, засоби пе пе о вторая армія міра не дорахувалася дев'ятсот десять штук. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста шістдесят п'ять одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив тринадцять тисяч сто п'ятдесят вісім одиниць, тридцять шість за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі чотириста двадцять штук, за добу шість. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять дві тисячі сто сорок вісім штук, п'ятдесят чотири за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі сімсот тридцять вісім штук, за добу один. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!
Постріл!